Зараз обережно.
<laughs> Мені страшно, слухай, раптом нас тут кокнуть.
Я тебе прошу, це моє поле. Кому ми треба?
Та тут всюди земля, навіть сховатися не буде де.
Чувак, я це поле знаю як слесар своїх два пальця. Повір, не переживай. Будеш маршмеллоу?
Та не хочу, я в туалет хочу.
Добре, я почекаю, посмажу маршмеллоу. Все. Його немає. Хто мені буде ящики з помідорами нести додому?
А, тікай!
Будеш маршмеллоу? Чого ти кричиш? Не будеш, як хочеш.
Ти що, мене не боїшся?
А чого я маю?
Ну, я страх ходячий.
Ну, класно. А що ти робиш вночі в полі?
Ну, загалом дзвоню людям, кажу, що їм залишилось сім днів, і потім клацаю їх.
А, ти мені не дзвонив.
Бо ти завжди тут на полі, в тебе телефон дома.
А що ти хочеш? Я агроном, не будеш на поле ходити з телефоном.
Ну, але мене всі бояться.
Боже, бачив би ти, скільки людей бояться працювати в полі. Але тут нормальні гроші, тому працюють. Ти, до речі, хлопця в лісі без штанів не бачив?
Бачив, кокнув його.
І нахрена? Хто мені буде носити ящики з помідорами, орать поля? Як тебе звати?
Крик.
О, так ти мені треба, ти можеш переорати, будь ласка, поле на зиму, щоб було готове, бо ти того чувака прибрав.
Да?
Слава Богу, маршмеллоу будеш?
Да, давай.
О, ще чудово. А ще раз, що ти робиш у мене в полі вночі?
А, я тут перці збирав.
Ти фактично мене покрав перці?
Ну, фактично, да. То просто вони такі смачні.
Добре, сідай, ти хоч маршмеллоу буде. Ти колись взагалі їв маршмеллоу?
Та ні, мені мама не дозволяла, казала, кокнешся, як ті люди.
Ммм, як смачно, спробую. А що в тебе? Ти зніми маску цю, будь собою.